Слава Україні! Друзі, всіх радий бачити, вітати. Сьогодні вам вже записував відео, що відбулося за минулу добу в Україні, що відбувалося на фронті, що робила Російська Федерація, які завдавала удари, які терористичні акти вчиняла в прифронтових громадах і в тилу. А зараз хочу окремо записати відео, вам записую, що зараз і роблю, про те, що відбулося в світі. Звісно, що не просто що відбувалося в світі, а через призму України. Чому це важливо, чому нам важливо про це знати, як це впливає на ситуацію України. От зараз про це все вам розповім, розкладу по поличках, а ви поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Активність, вона дуже важлива, щоб це відео також побачило якомога більше людей. Алгоритми Ютубу і, в принципі, інших соцмереж завжди видають ем, більше результати, якщо ви підписуєтесь і взаємодієте активно, ставите вподобайки, коментуєте і так далі, і тому подібне. І це якраз дуже важливо, щоб цю інформацію побачило якомога більше людей. Бо давайте витісняти весь проросійський контент, який брехливий, маніпулятивний. Зараз знову про це вчергове доведу вам новини, які відбувались в світі. Ви зрозумієте, чому важливо боротися з фейками і маніпуляціями, які поширює Російська Федерація. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, в світі продовжує накалятися така обстановка. Ситуація загалом. Трамп заявив, що буде вводити додаткові тарифи в сто відсотків тарифів на товари з Китаю. Знову це відбувається. Звісно, це відбувається в розрізі економічного і, в принципі, геополітичного протистояння Сполучених Штатів Америки з Китаєм. Тому, звісно, що такий момент, де Сполучені Штати намагаються тиснути на Китай, на ті кроки, і в тому числі кроки, які китайська сторона робить у, відповідно до російсько-української війни, до Росії, до е, Корейської Народно-Демократичної Республіки, тобто Північної Кореї, К Н Д Р, бо через неї вона якраз і допомагає в тому числі Російській Федерації. От через всі ці дії Трамп через тарифи намагається, скажімо так, обмежити цю широту їх впливу китайського і таким чином намагається тиснути. Пряма мова. Щойно стало відомо, що Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію в питаннях торгівлі, надіславши всьому світу надзвичайний ворожий лист, в якому заявив, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року він запровадить масштабний експортний контроль практично на всі товари, які він виробляє, а також на деякі товари, які навіть не виробляються ним. Це стосується всіх країн без винятку і, очевидно, є планом, розробленим ними ще кілька років тому. Це абсолютно нечуване в міжнародній торгівлі, є аморальною ганьбою у відносинах з іншими країнами. Е- Він наголосив, що буде запроваджувати додаткові ці тарифи, і далі продовжує. Виходячи з того, що Китай зайняв цю безпрецедентну позицію з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, або раніше залежало від подальших дій з боку Китаю, Сполучені Штати Америки ведуть сто відсотків тариф на товари з Китаю поверх будь-якого тарифу, який вони сплачують зараз. Ну, тобто, є ж певні взаємодії, є там умови до там, домовленості, і от, і про щось там, да, якісь там податки, якісь збори, митні платежі і так далі. І от ще до цього плюс сто відсотків тарифів. Значить, е, е, такий трохи обурений Трамп відносно того, що зробив Китай, е, що він намагається робити. Е, знову, чим пояснити ці дії також самого Китаю? Ну, звісно, він готується, в нього є своє геополітичне бачення, що він має і хоче зробити з Тайванем, в тому числі. І дуже багато, до речі, сигналів, які там відбувалися, відбуваються далі, в тому числі скуп-, скуповують зараз Китай і нафту, і золото. Багато експертів говорять про те, що Китай готується до війни. Причому не просто там перспективно колись там, а це відбувається прямо зараз, і вони, скажімо так, вони це, вони це впроваджують от такими діями, все розставляють по поличках, розкладають для того, щоб пройти потенційні там всі втрати і перешкоди, складні моменти і часи, коли ця війна почнеться. Звісно, будуть санкції, звісно, будуть там протистояння світу, тиск і все інше, і от Китай до нього готується. Нагадаю, що перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну Китай роки два десь активно скуповував сільськогосподарські продукти і товари. Ну, тобто там зерно, кукурузу, ячмінь, пшеницю і так далі. Тобто для того, що якщо буде криза постачання агропродукції, щоб вони могли собі дозволити бути незалежними від цих всіх подій. Так само США почали запроваджувати санкції проти нафтових, нафтових портів Китаю. Ну, це, звісно, також в розрізі того, що Китай продовжує купляти в Російській Федерації а, через тіньовий флот, в першу чергу купляти нафту. За ці нафтові гроші Російська Федерація продовжує фінансувати свою окупантську армію. І от в тому числі через це, в тому числі, а також перед тим, що я озвучив раніше, який цей, скажімо так, геополітичне протистояння і тиск на Китай від Сполучених Штатів, от продовжує також робити це і через нафту. Далі, що відбувається в світі, як діє та ж Росія. А перед цим, перед Росією згадаю про К Н Д Р. Я так згадав трошечки про них. І, значить, був проведений військовий парад, на якому була представлена нова ракета.
Значить, парад був, розпочався пізно ввечері в п'ятницю, був присвячений вісімдесятиріччю заснування правлячої робітничої партії К Н Д Р. Ну, вважаю, їх комуністична партія, оце Ц К, да, яке в них є. І от відносно цього був проведений парад, і були запрошені, звісно, партнери, назвемо їх так, по цій там вісі зла в світі, да, і з Китаю був прем'єр-міністр Лі Цян, да, і колишній, прості господі, президент Дмитро Медведєв з, прості господі, Російської Федерації, а також голова Комуністичної партії В'єтнаму. Також вони були присутні. Була на цьому параді представлена нова міжконтинентальна, сучасна, найсучасніша на них, черговий корейський аналогов нет, балістична ракета Хвасонг двадцять. От просто підглядаю, бо вчити це на пам'ять не збираюся. От підглядаю, як воно все називається і що воно з чого є. І як вони говорять, найпотужніша система ядерної стратегічної зброї. Ну, країни. Поки що заявляють як країна, але я думаю, що скоро така сама історія, як аналоговнєтна Росія, будуть повідомляти, що просто потужнішого нічого в світі не існує, і просто вони прямо е, готові е, махати всім світу, е, як Хрущов, тільки не е, взуттям, а там кулаком, не знаю, чим він там буде махати. Росія, значить, продовжує воювати з Європою. І саме так продовжує воювати з Європою. Е, гібридна війна. М, е, значить, е, продовжує тиснути, продовжує маніпулювати, закидувати фейки. Я вам нещодавно розповідав, що вони закинули на територію Польщі черговий фейк про те, що Україна збирається напасти на Польщу. От, через свою агентурну мережу вони це закинули, там ЗМІ і так далі, ручні, яке, на, на жаль, дуже добре працює в Польщі. І ми це чудово бачили по результатах, коли їхні дрони, російські дрони залетіли на територію Польщі, зробили соціологічне опитування, і тридцять вісім відсотків казали, що в цьому винна Україна. І тільки тридцять чотири відсотки казали, що в цьому винна Росія. Ну, це наскільки е, вдається Росії маніпулювати в Польщі. Але вона на цьому не спиняється. Значить, кібератаки на критичну інфраструктуру зростають. І в цьому винна Росія. Е, значить, про це говорить міністр цифрових трансформацій. Вибачте, не трансформації, це у нас міністр цифрових справ Кшиштоф Гавковський. Це такий аналог нашої також Міністерства цифрової трансформації, тому я <laughs> на автоматі, можливо, Іноді плутаю, кажу це, але виправився, вибачте, міністр цифрових справ. Але тим не менш таке є, і значить він говорить, що із, із ста сімдесяти тисяч кіберінцидентів, зафіксованих за перші три, три, три квартали цього року, сто сімдесят тисяч кіберінцидентів. Тобто е, кожна оця атака, сто сімдесят тисяч їх було. Значну частину приписують російським акторам. Не акторам, а акторам. Акт від слова, англійське слово act – діяти. Можна сказати, діячам. Да? Інші випадки мають фінансову мотивацію, крадіжки чи інші види кіберзлочинності, сказав Гавковський. Більш того, ну я би і там би розібрав, бо ці кіберзлочинності, крадіжки, все інше. Переконаний, що там також більша частина якраз є російські хакери, які також намагаються вкрасти гроші, і потім, до речі, ці гроші знову йдуть на фінансування окупантської армії. Значить, за його словами, Польща стикається з двома тисячами чотирма тисячами інцидентів на день. Тобто кожного дня, от за минулу добу, за сьогоднішню буде від двох до чотирьох тисяч інцидентів на день. сімсот тисячі беруть в роботу, тобто вони становили реальну загрозу або могли спричинити серйозні проблеми. Ну от як мінімум тисячу до тисячі цих інцидентів, кібератак, може становити серйозну загрозу, які через що втручається Міністерство цифрових справ. Ну, звісно, в них там є свої фахівці, цілі підрозділи, переконані там ці. І, звісно ж, і в спеціальних службах Польщі також це все зрозуміють і відповідно діють. Отак от Російська Федерація в, постійно намагається в кожній з країн Європейського Союзу отак от діяти. Це ж не поодинокі випадки. Причому не тільки про кібератаками, по іншим іншим. Значить, Естонія закрила один з переходів на кордоні з Р Ф через підрозділ, підозрілу активність. Ну от в чергове. Ем... Значить, читаю. Вчора прикордонна служба Естонії вирішила закрити прикордонний пункт пропуску Саатсе, оскільки прикордонники помітили на території Росії більше, ніж зазвичай військовий підрозділ. Ну, от щоб ви розуміли, коли це може початися, я е, переконаний й досі, що до кінця цього року Російська Федерація нападе на Балтійські країни, на Литву і на Естонію, це щоб так взяти їх в клешні фактично. Тому такі, в Естонії також це усвідомлено, що це потенційна і величезна загроза, тому навіть будь-які такі дії вони розцінюють і відповідно реагують і діють. І діють. Значить, пряма мова е- керівника оперативно-південної префектури Кюнтера Педоски, який говорить, що Російські прикордонники регулярно патрулюють прикордонний перехід Сааце, оскільки це їхня територія. Сьогодні рух був більшим, ніж зазвичай. Ми вирішили закрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам, оскільки нашою метою є убезпечення естонського народу. Ну це абсолютно адекватна і правильна реакція на все те, що робить Російська Федерація. Бо вона так, вона ж не просто так проходить, вона постійно перевіряє, реагує чи не реагує, діє чи ні, працює чи не працює. Розумієте? І там, де не працює, там, де не діє, там, значить, слабке місце, і там буде е, потенційний удар. І оці всі дії – це постійне перевіряння. Оці залітання мігами тридцять один на територію Естонії. Перевірили повітряний простір. Нічого не сталося, немає чим, ніхто не може відповісти і так далі, тому подібне. Залетіло чуть далі, а там вже літаки НАТО. О, тут зрозуміло, далі летіти не треба. І так кожного разу вони випробовують, де ці слабкі а, проблемні місця, щоб туди найбільше вдарити і пробити цю оборону, зайти в тил і якомога швидше окупувати. Бо вони знають чудово, що треба швидко окупувати. Якщо ні, то буде так, як в Україні. Вони загружнуть, будуть далі продовжувати воювати. А їм треба одразу. Окупація і все. І далі вони будуть продовжувати так само триматися. Приблизно так само, як ми не можемо зараз швидко повернути, взагалі іноді не можемо повернути свої окуповані землі. От така сама дія, така сама, сама тактика відбувається і в Естонії от зараз, бачите як. І глава ем зе ес Маргус Цахкна очікує на подальшу провокацію з боку Росії. Абсолютно вірно, зрозуміло, вони постійно про це говорять і озвучують, до речі, один із самих притомних, найпритомніших міністрів закордонних справ Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, який називає речі своїми іменами, постійно говорить. Це я не говорю про те, що про, про Каю Каллас, яка також є естонкою, вихідцею, і зараз очолює Міністерство закордонних справ Європейської комісії. Та взагалі все говорить от прямо, чітко і розкладає по поличках. Значить, Маргус Цахкна говорить, що я впевнений, що Росія продовжуватиме ці провокації. Мова йде не про Естонію, а про єдність НАТО та випробування наших можливостей трансатлантичної єдності. От те, про що я кажу. От те, про що я постійно кажу і наголошую. Чому це важливо, треба робити. Далі, Німеччина. Німецькі авіакомпанії говорять, що треба збивати будь-які дрони, які там з'являються біля аеропортів чи над ними. Одразу збивати. Не е, соромитись і не стіснятися, і не очікувати якихось щось, якісь там е, якихось дій, що погоджень і так далі. Щоб хтось сказав, так, можна робити це. Значить, президент Федеральної асоціації німецьких авіакомпаній Пітер Гербер говорить, у загрозливій ситуації має бути можливість збивати дрони. Все, дайте нам можливість збивати, бо нічого, до нічого хорошого це не призведе. Ми ж чудово пам'ятаємо, скільки дронів з'являється біля аеродромів, аеропортів європейських країн. Не одної, не тільки країн Балтії і Польщі, а вже всіх країн, в тому числі були в Німеччині. Спочатку полетіли над аеродромами і в Мюнхені, а потім над військовими об'єктами. Ну це вже, вже є, все, це зафіксовано. І тепер вже вони навіть говорять всередині, що це треба робити, це буде продовжуватись. Вони будуть, росіяни, це продовжувати робити. Бо їхня важлива історія про те, що продовжував розхитувати для того, щоб мати, розуміти, де слабке місце, і туди вдарити. Далі. Союзничок його, Лукашенко, перевіряє готовність військ Білорусі. Ну, одразу ж у вас питання, яке у мене, до чого готуємось? А? Давайте пряма е, мова, значить, е, від Міністерства оборони Білорусі. В рамках перевірки бойової готовності за дорученням головнокомандувача Збройними силами Президента Республіки Білорусь проводиться комплекс заходів щодо приведення до найвищого ступеню бойової готовності з метою перевірки. Низка підрозділів здійснюють комплексний комплекс заходів з переведення в бойову готовність, вирушу, вирушить в призначені райони та виконає завдання і заходи, визначені в розпорядженні. Знову ж питання, до чого готуємось? Для чого перевіряємо? І тоді, коли я вам записую кожного дня, сьогодні записував про те, що Волинський напрямок і Поліські напрямки України, це якраз західні області на кордоні з Білоруссю, що після масштабних навчань військових «Запад дві тисячі двадцять п'ять» значна частина російських військ залишилась на кордоні з України, західних областей, а також на кордоні з Польщею та Балтійськими країнами, про які я вже перед цим згадав вам. Це все не просто так. Але наші Збройні сили все це бачать і готові до всіх цих сценаріїв. Постійно готові відповісти. І тут сама Білорусь, бачите, так само до чогось там готується або як, як мінімум приводить у бойові порядки свої, свої підрозділи. І ви знаєте, оце от питання, до чого ви ж там готуєтесь, а? Чергові ви наші. І це все маємо ми усвідомлювати. Інший наш сусід, не менш навіжений, Орбан, значить, Міністерство закордонних справ прокоментувало чергову істерику Орбана щодо українців-шпигунів. Нагадаю вам, що Орбан веде не просто антиєвропейську і антиукраїнську політику. Він поставив стратегію антиукраїнську політику, стратегію існування своєї політичної сили, свого політичного існування. Поясню чому. Навесні в них будуть, в квітні будуть вибори в, в Угорщині. Вже зараз соціологічне опитування фіксують, що Орбан на них програє. Програє вибори в парламент. Парламент формує коаліцію, потім ця коаліція формує кабінет міністрів і нового прем'єра. Нагадаю, Орбан є прем'єром. Віктор Орбан – прем'єр-міністр Угорщини. Якщо буде нова коаліція і новий уряд з новим прем'єром, то, звісно, він втратить свою посаду. Для нього це смерті а, подобно, як то кажуть. Да? Чому, поясню чому. Це не тільки втрата, не тільки втрата влади як такої. Ми чудово усвідомлюємо, що нова влада почне розслідування всього того, що наробив Орбан і його посіпаки за той час, поки вони були при владі. І там же питання не політична пенсія, а питання політичного ув'язнення і реальної відсидки за ґратами. Політичних, не просто політичних, а покарань за корупційні діяння і інші, інші злочини, які я переконаний в Орбана там на Дуже й дуже багато. І нова влада його може просто посадити. І я думаю, що це не просто реально, а більш ніж реально. Тому це фактично в нього битва за життя. І на цій антиукраїнській стратегії він вибудовує свою політичну діяльність, роздмухуючи конфлікт, створюючи конфлікт з українцями. На цій антиукраїнській ноті він буде продовжувати, роздмухуючи, все більше ескалюючи, да, виводячи цей конфлікт на більший рівень. І потім я, на жаль, думаю, що вони втнуть якусь фігню, якусь страшну річ по типу, як Російська Федерація на території Росії в двотисячних роках взірвала свої, чи дев'яносто дев'ятий, взірвала свої будинки, самі ж ФСБшники підірвали будинки жилі на території Росії, звинуватили в цьому Чечню і проти неї почали війну. В даному випадку вони, можливо, щось наподобі на кшталт цього також можуть зробити, але для чого? Для того, щоб ввести воєнний стан і не проводити вибори, які потенційно е, програє Орбан, і залишатися при владі. А там вже через певний час, можливо, через певні, чи, чи під час воєнного стану можуть зачистити своїх політичних опонентів, там арештувати і так далі, і тому подібне. І вже потім, коли будуть розуміти, що вони, скоріш за все, можуть перемогти, провести все ж таки цей вибор, сказати, що ми начебто демократична країна, провести і перемогти. От така тактика. Тому ці всі заяви, які відбуваються, це, звісно, в риториці цієї антиукраїнської стратегії, яку веде Орбан для того, щоб знову обратися і бути, продовжувати володарювати, як його очільник, патрон, бос і господар Путін і Російська Федерація. І, звісно, всі ці дії також на руку Російській Федерації. І нагадаю, що Орбан і, на жаль, Угорщина, бо угорський народ, до речі, знову. Угорський народ я люблю, бо угорський народ дійсно підтримує Україну. І дуже багато українців в Угорщині знаходиться, і угорці їх підтримують. От тільки що не склалося в них з очільниками, і якраз угорці готові сказати, ми, певне, колись ми помилились, ми готові їх змінити. Але от бачите, як вони хочуть навіть свій, свій народ обдурити, щоб продовжити залишатись у владі. От. І якраз Орбан робить все, щоб ми не потрапили в Європейську, Європейський Союз, створює перепони і там. От, тому ці всі заяви, які робить зараз Орбан, це ж якраз входить в цю стратегію. Якраз ем зе ес чергове прокоментував, що там ем, у п'ятницю заявив Орбан. Зараз я вам просто відкрию, прочитаю, що там було. Значить, прем'єр-міністр Орбан звинуватив українську розвідку в тому, що вона проникла у смартфон угорців через опозиційну партію Тиса. Зараз я коротко прокоментую, в чому проблема насправді. Вони, що вони роблять знову? І ви, до речі, зараз побачите знову, чому я кажу про те, що російське маніпулятивне брехливе, бо вони цю тактику використовують абсолютно всюди. Вони просто беруть, трошки модифікують і запускають в інших країнах. І, на жаль, це працює, але тим не менш, ви це все побачите, чому це таке, чому це прямо один в один Росія. Значить, що вони зробили? Це вже були заяви. Значить, по-перше, ніяких... Вони заявили, навіть не вони, Орбан заявляє, що є одне видання, яке має інформацію, що, а, значить, його опозиційний опонент, його опонент, опозиційний політик Петер Мадяр, який якраз і переможе Орбана на наступних виборах, а, в нього є партія Тиса. Ця партія також набирає, проходить в парламент, от і вона якраз створить ту коаліцію, призначить Мадяра новим прем'єром, а Орбана відправить спочатку на пенсію, а потім а, правоохоронні органи за грати. Да? І а, в них, а, звісно, зараз йде там певний передвиборчий процес, бо до квітня залишилось небагато часу, і в них є додаток, через який реєструються люди, які там підтримують цю Тису. Так от, це видання заявило, що начебто цей додаток спеціально викинув е, персональні дані в мережу, бо, бо щось там. От викинули. А, Тобто злиття інфо, дивіться, із додатку злиття персональних даних, і тепер всі у світі можуть мати ці персональні дані. Нічого вам не нагадує? Дію, яка от зараз теж такий самий скандал був, да? Що злили персональні дані і так далі, тому подібне. Ну, така, такий самий почерк. Оце те саме. Значить, що вони зробили далі, Орбан заявив? До речі, Орбан посилається на видання, яке просто має інформацію. Не конкретні дані, а просто видання говорить. А що ж це за видання? А це видання входить в орбіту проорбанівських е- засобів масової інформації. В нього там є медіапул, і от його е- в цей медіапул, який належить і є дотичним до Орбана, оце одне з видання просто говорить, що в нас є інформація. Ніяких підтверджень цьому нема, але от просто, що вони говорять, що є. І де ж вони українців звинувачують? Де ж тут українці? Ну окей, раптом припускаємо, що цей бред – це правда. Де ж українці? А вони не просто вони спочатку заявили, що, по-перше, одним із адміністраторів цього додатку, який підтримує, його ж треба обслуговувати, є українець. Далі, одним з розробників цього додатку є українська компанія, а тепер вони говорять, що це взагалі відбулось за, е- за допомогою української розвідки. Ну, щоб воно ще, бо до цього звучало досить так натягнуто, за вуха притягнуто і абсурдно. А от якщо розвідка, ну це має як начебто вже бути виглядати більш красиво. І знову інформаційний повод, і знову Україна, і знову е, антиукраїнські заяви. Отак постійно робиться, і ем зе ес наше, е, Міністерство закордонних справ України, знову це коментує. Давайте зараз пряме речник ем зе ес е, зараз е, Тихий, Георгій Тихий, значить, прокоментував. Нам дуже прикро, що уряд сусідньої Угорщини, уряд Віктора Орбана, нагнітає антиукраїнську істерію, яка позбавлена будь-яких підстав.
Ось так вчергове Росія маніпулює за допомогою Орбана в тому числі. І все це дуже і дуже важливо і впливає на наш європейський рух євроінтеграційний, бо вони цими фактами також маніпулюють і показують. І за рахунок цього кажуть, дивіться, що вони роблять, тому ми не хочемо, щоб українці були частиною Європейського Союзу. Хоча якраз все це робить Росія через Угорщину. Все це робить. І логічно, що е, там не має бути якраз Росії і будь-яких контактів з Росією. Розумієте, і торгівлі не має бути з Росією. Що там же говорити про санкції і все інше, яке має впроваджуватись. Розумієте? Оце дуже і дуже важливі речі, які ми маємо розуміти. Оце всі складові, які впливають на Україну. Так само, як та ж ракета в К Н Д Р. Ми ж розуміємо, що якщо вона дійсно є, то, звісно, ніяка не Корея їх виробляє там чи розробила. Це, звісно, Китай, який... А якщо Китай, то, звісно, що вони це передадуть, потім ці ракети можуть з'явитися і в Україні для обстрілу України. Тим паче, ми ж розуміємо, що зараз томагавки, коли прийдуть, вони будуть бити по всіх аеродромах, по всіх точках пуску е- в сторону України. Звісно, що стратегічна авіація Російської Федерації буде відведена набагато глибше. І бити по Україні ракетами не зможе, бо вони не розраховані на таку дальність. Треба інші ракети, які більш дальні. І, можливо, оця начебто супернова е- далекобійна балістична ракета, давайте зараз, міжконтинентальна балістична ракета, можливо, саме для того, щоб здійснювати з більш дальших регіонів обстріл по Україні. І, до речі, може бути і випробована тут. Ми, я цього не виключаю. І все через, чому і поясню чергово так детально, що все через призму цього всього, це все впливає на, чому це впливає на Україну, бо це може бути використано тут, і все це стосується. Тому те, що я вам зачитую, що відбувається в світі, воно все так чи інакше впливає дотично до України. І е, якщо ми тут входимо, у нас зривається, і завтра ми думаємо, що поїсти, і до чого там Орбан, чи взагалі Північна Корея, на жаль, це все також впливає на те, що у нас тут зривається і що ми будемо завтра їсти в тому числі. Друзі, дякую, що додивились сюди. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, рухаюсь до тисячі, щоб проводити прямі ефіри ще й в Ютубі. Зараз проводжу їх тільки в Тіктоку, але хочу, щоб вести паралельно два, спілкувати з вами, бути на зв'язку і коментувати, і відповідати на ваші запитання. Прокоментуйте, будь ласка, <clears throat> те, що ви почули це відео, або можете щось просто, просто що активність, ваша активність в соціальній мережі, алгоритми Ютубу так само їм подобається, вони будуть ви піднімати це відео для того, щоб більше побачили, якомога більше людей побачило цей розбір, і я вже пояснив, чому важливо, щоб люди це чули. Дякую ще раз. Підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Давайте триматися разом, будемо єдні, бо коли ми єдні, ми непереможні. Бо ми на своїй землі і слава Україні!